Зовні звичайна Нива, проте як тільки під'їжджає ближче, розумієш, щось з нею не так. Автомобіль працює безшумно. Усе пояснюється, як тільки водій відкриває капот. Усередині немає звичайного устаткування.
Це сама батарея, вірніше її одна частина. Інша частина знаходиться в багажнику. Багажник повністю вільний. Це бачок для отопителя. Тут стоїть гідравлічний обтаплювач, як на Запорожці. Тільки там повітря гріється, а тут гріється тосол, і вже тосол гріє салон. В даному випадку стоїть батарея з Nissan Leaf. Вони вже з'явилися у нас тут в Україні. І, в принципі, можна купити беушну батарею, ну, за прийнятні гроші.
Юрій зазначає, що обирав саме цей вид батареї, виходячи з практичних міркувань.
Свинцева батарея в електромобілі ходить максимум два-три роки. Це вже перевірена практика, ну, нашими колегами. Вла... Ну, ця має ходити років десять, як мінімум. У мене друга машина Славута, от я на ній вже третій рік їжджу, я зниження ємності ще не замітив.
Замість бензину живиться Нива електрикою. Відповідно, і бак для пального відсутній.
При бажанні можна зробити трифазний роз'єм. Тоді, відповідно, можна взяти не три кіловати, а там дев'ять кіловат, десять. Тобто, якщо, наприклад, це для таксі, тоді, мабуть, можна цим, з тим заморачуватись. Для побутового використання ви просто <laughs> у, у більшості максимальний ввод, по-моєму, п'ять кіловат.
Далі дізнаємося про характеристики електроавтівки.
Максимальна швидкість десь сто двадцять кілометрів на годину. Тобто, чим швидше їдеш, тим більше тратиш. Якщо шістдесят, то проїдеш сто десять кілометрів. Якщо будеш їхати сто двадцять кілометрів на годину, я думаю, що десь кілометрів сімдесят. Машина тормозить рекуперативно, втрат енергії при цьому немає на нагрів колодок. Можна налаштувати по-різному, але зараз настроєно комфортний режим, коли тормозить не дуже сильно. Тобто от я, наприклад, розганюсь зараз і відпущу. Тобто вона зупиняється, але не сильно швидко. Коли сильно швидко зупиняється, тоді народ ззаді починає нервничати.
Впливає на роботу електрівки і температура повітря.
Пробіг зменшується, але не, не на дуже багато. Ну, власне, за рахунок того, що батареї трошки збільшується опір.
Ну, я от зимою ж їжджу постійно. Не сильно падає пробіг. І тут печка гарно стоїть.
Згори котитися – легка справа. А як щодо вгору? Випробовуємо електрівку на підйомі.
От, невеличка гірка. В принципі, розганяється впевнено. Правда, звук як у вертоліта чи, чи самольота, не знаю. Гарний плюс, що колеса великі. По харківським дорогам <laughs> не так відчуваєш ці колдобини. І на бордюри досить впевнено залазить.
Усередині салону все на своїх місцях. Але лише на перший погляд. На торпеді помічаємо додаткові показники.
Вот напряжение показывает. Температура мотора. Это уровень бензина в бачке. Это, собственно, управление печкой. Все остальное стандартно.
Це вже не перший електромобіль, який зібрав своїми руками Юрій.
На бензиновую машину уже не сяду. Не хочу.
Переоснащення звичайної автівки на електро затягне від семи до десяти тисяч євро. Це, власне, технічна робота, а також декілька тисяч гривень коштує реєстрація переоснащеного автомобіля в ДАІ.
Зареєструвати заміну агрегата коштує десь приблизно три тисячі гривень. Це офіційно, тобто складається реферат в інституті в Києві, він підтверджується, і на базі цього тут в ГАІ можна поставити на учет.
Проблем з ДАІ не виникає, говорить Юрій. Поки що в електрокарі фіксуємо лише плюси – відсутність викидів, безшумність та низька вартість експлуатації.